Теми дня на часі. Вітаю вас. Чим відзначився четвер, двадцять дев'яте серпня, у новинах на телеканалі Т В А. У студії Оксана Мотрук і сьогодні у випуску. Виніс сміття отримав битою по голові. Вранці біля свого помешкання побили депутата обласної ради Назара Горука. Існування неіснуючого. Кілька років тому чоловік втратив свої документи, згодом ноги, а тепер починає втрачати й надію. Береженого і Бог береже. В Україні епідемія вірусного менінгіту. Є хворі й на Буковині. А тепер про усе це більше. У Чернівцях просто під хатою побили депутата обласної ради Назара Горука. У результаті черепно-мозкова травма та перелом пальця. На місці вдень працювала посилена слідчо-оперативна група. Постраждалий інцидент пов'язує виключно із своєю політичною діяльністю. Каже, за час перебування у партії «Свобода» він занадто багато чого дізнався, от і намагаються прикрити рота.
Я думаю, що били або трубою обмотаною щось, або, або бітою обмотаною щось. Тобто били на пораження просто.
Так постраждалий описує події, котрі трапились за годину до цього інтерв'ю. Вранці він збирався на сесію міської ради. Дорогою вирішив викинути сміття. І саме там на нього вже чекали двоє невідомих спортивної статури.
Я не зрозумів, що таке. Тобто я е, десь внутрішньо інтуїція мені підсказала, що зараз буде цей, о, атака. Я підійшов до них, вони просто враз і пшикнули мені в лице. Газовим балончиком. І я очі закрив і попало трошки в ліве око. І все, і з того моменту почали лупити. Я тільки крикнув, за що. Е, все, і почав якби захищатися, все.
Щось говорили, пояснювали.
Абсолютно нічого. Діло настільки професійно чуваки, і причому лупили, в, в, ну, основна була по голові лупила.
Темний одяг, на голові капелюхи та капюшони, але обличчя не прикрите. Такими нападників запам'ятав тридцятитрирічний потерпілий. Били кілька секунд, а затим втекли.
Ми зразу почали кричати, тут швидку викликайте, це, міліцію, швидку, і, і почали йому надавати допомогу. Дали, винесли рушник і, і почали йому допомагати. І просто це, все, оце так було на все, що я бачив.
Це було буквально миттєво.
Це секунди. От я, я от піднявся сюди, отак, бачите? В цей час вулиця пуста, і вони там біля жовтої машини вже були. А Назар біг тут.
На місці події працювала посилена слідчо-оперативна група з метою з'ясувати всі обставини події та встановити винних осіб. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Хід розслідування знаходиться на контролі керівництва О М В С. Потерпілий дав свідчення і отримав медичну допомогу.
По рентген-знімку є Багатоскалковий внутрішньосуглобовий перелом середньої фаланги другого пальця відкритий, є наявна рана по долонній поверхні, ну і є черепно-мозгова травма.
Назар Горук підозрює, що нападники чітко знали, коли і куди він буде йти. Припускає, що телефони прослуховувались, приватні переписки переглядались. Вранці Горук замість того, аби потрапити на сесію міської ради, куди власне прямував, опинився на лікарняному ліжку. Причини тільки політичні, вважає депутат.
Чуваки, я вас не боюся. І ви не знищите в мені ні мої принципи, ні мої переконання, ні мій патріотизм. І те, що ви сьогодні так поступили по відношенню зі мною, ну, вам буде Бог суддя.
Чотири місяці тому Горук написав заяву про вихід з фракції ВО «Свобода» в обласній раді. Тоді він акцентував: «Я був, є і буду в опозиції до партії регіонів, комуністів та влади. Не маю права бути використаним ворогами, нерозумними або пристосуванцями». Анатолій Никифоряк, Іван Мурараш, теми дня ТВА.
Міська рада – рейдер чи наповнювач казни? Опозиція засуджує рішення, котрим депутати віддали п'ять гектарів земельної ділянки під автостоянку на Калинівському ринку. Колись площа належала ринку «Добробут». За підрахунками адміністрації Калинки, новий паркінг приноситиме комунальному підприємству щорічний дохід у розмірі дев'яти мільйонів гривень.
З усього порядку денного найбільш обговорюваним питанням виявилось одинадцяте – про передачу землі, колись під добробутом, а зараз у запасах міста, Калинівському ринку для облаштування автоматизованої стоянки.
Дякую, Василь Степанович. Шановні колеги,
За землю зараз ведуть судові суперечки.
Зняти одинадцяте питання в зв'язку з винесенням ухвали Вінницького апеляційного суду, який, який приостановив дію рішення минулої сесії з приводу зарахування до земель запасу міста сім двадцять сім.
Ухвалою суду жодних дій щодо заборони розпоряджатися цією земельною ділянкою нам немає.
Юридичні колізії заплутали справу так, що аргументи обох сторін є доречними. Місяць тому у запаси міста зарахували більше семи гектарів землі, де торгують підприємці добробуту. З них п'ять гектарів віддали під стоянку. Нововведення має заробляти по дев'ять мільйонів у рік.
саме ці кошти, які будуть надходити від автостоянок, від якоїсь господарської діяльності, йшли повністю на ремонт басейну в місті Чернівцях, на якісь, на кінотеатр Миколайчука, на наші соціально важливі об'єкти для міста Чернівців.
В цьому випадку міська рада діє як рейдер, тому що є рішення Львівського, Вінницького апеляційного суду, вчора, вчора було винесено про те, що міська рада не має права розпоряджатися цією земельною ділянкою, тому що є судовий позов про те, що ця земельна ділянка була незаконно відібрана у приватного підприємства. І ще крім того, сьогодні міська рада, виявляється, забрала ще земельну ділянку у держави.
Каспрук вважає, розпоряджатися землею незаконно. Далі будуть суди та позови проти секретаря Михайлішина за ненадане право висловитись на сесії. Така політика ради відлякує інвесторів, каже депутат. Щодо аеропорту, він і надалі залишається фінансово нестабільним.
Вживаються заходи, але перспективи невеликі. І, і жодної копійки ще аеропорт не повернув Калинки. Ну, Маємо тільки восьмий місяць.
З дорогами ситуація, якщо й покращується, то темпами невеликими. На цей рік виділили на ремонт шляхів шістдесят один мільйон гривень, і це на дев'ятнадцять мільйонів більше, ніж у дві тисячі дванадцятому. До кінця року капремонту зазнають ще вісімнадцять дорожніх об'єктів.
Підходить до свого завершення реконструкція основних дорожніх об'єктів, це вулиця Боярка, Ентузіастів, Каспрука. На цих дорогах повністю замінено комунікації і вони практично готові до асфальтування.
На вулиці Хмельницького завершується прокладання водопроводів. Якщо розпогодиться, візьмуться до каналізації та газових мереж. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Доспівалися. Наш гімн не найкращий. Прес-служба Міністерства культури України повідомляє, що згідно з інформацією представництва України при ЮНЕСКО, повідомлення, поширене українськими ЗМІ, зокрема і телеканалом ТВА, щодо визнання Центром всесвітньої спадщини ЮНЕСКО національного гімну України найкращим у світі, не відповідає дійсності. Виявилося, що в ЮНЕСКО не уповноважені проводити рейтинги подібного характеру. У продовження про існування неіснуючого в лікарні швидкої медичної допомоги персонал опікового відділення уже четвертий рік поспіль спостерігає за життям громадянина чи то України, чи Молдови. Кілька років тому чоловік втратив свої документи, згодом ноги, а тепер починає втрачати й надію. Про варіанти виходу з безвихідної ситуації Ірина Сагайдак.
Чернівці, лікарня швидкої медичної допомоги, що на Фастівській, опікове відділення, десята палата. Тут уже три з половиною роки живе колишній пацієнт, шістдесятишестилітній Іван Гуменко.
От телевізор дивлюся, читаю, от пресу маю. Про афганців маю.
А хто книги вам приносить? Звідки берете?
Це мої книги. Принесли мені їх. Я попросив їх, бо я читати люблю.
Їжу та одяг часом приносять працівники лікарні, а іноді й сторонні люди, котрі, почувши про такого собі Івана Едуардовича, прагнуть провідати його та чимось допомогти. Все б нічого, але важче за все – відсутність ніг.
У мене так стало, що зробиш? Вже не вернеш, культі обратно не вернеш копита.
Історія, що привела Івана Гуменка до такого стану, почалася давно. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він разом із сім'єю виїхав до Молдови. Після розлучення з дружиною повернувся в Україну й тут осів. Повінь дві тисячі восьмого в прямому сенсі слова водою змила всі документи. А вже через рік Іван Едуардович поступив до лікарні з четвертим ступенем обмороження обох гомілково-ступневих суглобів. Лікування закінчилось ампутуванням.
Рани зажили, практично через місяць він, в принципі, міг бути, як сказати, виписаний.
Але через відсутність документів цього досі не сталося.
Звертався я вже неодноразово, значить, в ОВІР, тепер вже міграційна служба і так далі. Останній раз офіційно, значить, дали офіційно листа, значить, за підписом головного лікаря нашого, Грушка Олександра Івановича, значить, на ім'я начальника.
У Державній міграційній службі кажуть, що надіслали запит про підтвердження його як громадянина Молдови і чекають відповіді.
Я думаю, що до кінця неділі, до кінця слідуючої неділі все буде відповідь.
Іван Гуменко на життя в лікарні не скаржиться, має багато знайомих та навіть друзів, які поважають і цінують оптимістичного дідуся.
В міру того, що я можу йому допомогти, якщо він попросить, я то йому роблю.
Хто що може, допомагає одягом, їжею. Є навіть чужі люди, що приносять йому їду.
Чужі люди допомагають, а от своїх рідних не видно. Іван Гуменко має братів та сестер, племінників, а головне дітей, але каже, що всі вони за кордоном у різних містах та країнах і не контактують з ним. Чоловік – вродженець села Чудей Сторожинецького району. Там він жив до того, як помандрував до Молдови. І там, за його словами, є родичі, котрі могли б його забрати до себе. Теми дня вирушили їх шукати. Попитавши жителів села, знайшли дружину двоюрідного брата Івана Едуардовича. Жінка заперечує родинний зв'язок.
Я навіть не його двоюрідна сестра, це мій покійний чоловік і його двоюрідний брат. А де я його заберу? У мене син тут жонатий, і онук, і все, я не маю де його забрати.
Обійшовши всіх сусідів та далеких родичів у селі Чудей, бачили лише знизування плечима та чули звідусіль по шматочку спогадів про Івана Гуменка. Мовляв, давно дуже був він тут і ніхто не згадає толком. Десь на цій вулиці раніше був будинок Івана Гуменка, так стверджують його сусіди. Точно місця вже ніхто не пам'ятає, так давно це було. Новий будинок та нова сім'я живе там, де колись Іван Едуардович.
Ви знаєте, я була найменша, я ніколи з ним ніякий зв'язок не мала такий, щоб знати все про нього.
Жителі села розповідали різні історії та версії про те, чому так склалося в житті їхнього земляка, але крайнього так і не знайшли. І хто повинен забрати його до себе, невідомо. Єдина, кому не байдужа доля чоловіка – Лідія Любарчук. Вона приходила до нього в лікарню і намагалася допомогти зробити документи.
Я не могла добитися. Мені кругом закривали двері, ви не маєте права, хто ви йому.
Наразі ж єдина надія для Івана Гуменка – сестра Євгенія. Зі слів односельчан, живе в Латвії, але віднедавна з нею втратився зв'язок.
Моя Женечка у мене є сестра, молодша від мене. Зараз нічого не чути.
А поки Іванові Едуардовичу доводиться чекати допомоги від держави.
Я зараз не вірю ніякі допомоги, ви знаєте. Я вже просто зрозумів, що кожен приходить, тут наговорять кучу такого, що ого, а на ділі
Нема.
да, ніякого толку нема.
Ірина Сагайдак, Іван Мітрик, Олег Сташкевич. Теми дня ТВА.
Дозовані порції наркотичних речовин можуть опинитися поза кримінальною відповідальністю. Кабінет міністрів України вирішив, куди рухатиметься Україна до дві тисячі двадцятого року у питанні наркотиків. За розповсюдження дурману в особливо великих об'ємах світить значно більша кримінальна відповідальність. А от за зберігання невеликих доз Кабмін пропонує лише штрафувати. Може трапитись, що вже найближчим часом виготовлення, зберігання, перевезення десяти доз наркотичної речовини каратиметься не трьома роками позбавлення волі, а адміністративним стягненням. Також уряд планує розширити мережу аптек, що торгують медикаментами, які містять наркотичні речовини. Поки у сусідніх областях епідеміологи фіксують спалахи вірусного менінгіту, у Чернівецькій все спокійно. Чи загрожує небезпечна недуга буковинцям, де її можна підчепити та що робити, аби вберегтись, уже в матеріалі.
Впродовж літа близько двох сотень жителів Львівської та Житомирської областей звернулись до лікарів зі схожими симптомами.
Підвищується різко температура до тридцяти дев'яти сорока градусів, виражений головний біль, нудота, блювання і з'являються менінгіальні ознаки.
Менінгіт – це підступна хвороба, що вражає нервову систему та призводить до запалення оболонки головного мозку. Якщо мова йде про вірусний, а точніше ентеровірусний менінгіт, то він є менш небезпечним, ніж туберкульозний чи бактеріальний. Однак і ця форма інфекційного захворювання може призвести до смерті. Тому важливим є своєчасне звернення до лікаря.
Найважча форма, скажімо так, ентеровірусної інфекції – це ентеровірусний менінгіт. При найменших ознаках не займатися просто самолікуванням, не зволікати, а звертатися до лікаря за допомогою. Профілактичні методи – це, ну, найперше, це дотримуватись правил загальної особистої гігієни, це найчастіше мити руки з милом, міняти рушники, провітрювання, вологе прибирання, мити овочі і фрукти, вживати лише бутильовану воду, не купатися в незнайомих водоймищах.
Ще один можливий шлях інфікування – це повітряно-крапельний, але для цього потрібно контактувати з хворою людиною. Чернівецькі епідеміологи припускають, що ентеровірусна інфекція у Львівській і Житомирській областях може бути завезена подорожуючими з сусідніх країн.
У всіх випадках не було єдиного джерела, тобто інфікування пов'язувалося з різними обставинами. В одних випадках це було купання у водоймах, де не рекомендовано було відпочивати і купатись. В інших випадках споживання недоброякісної води. Ситуація в нас абсолютно спокійна і благополучна. Серозних менінгітів на території Чернівецької області не зареєстровано.
До кінця вересня Міністерство охорони здоров'я планує внести щеплення проти менінгіту у реєстр обов'язкових. Однак ряд столичних експертів вже висловили своє занепокоєння поспішними діями МОЗу. Мовляв, ні відповідної апробації, ні доведеної ефективності вакцина немає. Олена Крохмаль, Іван Морараш, теми дня Т В А.
А ми продовжуємо тему «Врятувавши одне життя, врятуєш цілий світ». Молода дівчина Юлія Йосипович дуже потребує вашої допомоги. Наразі викладач Чернівецького ліцею номер один, а разом із тим диктор одного з місцевих телеканалів знаходиться у реанімаційному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. Лікарі стан Юлії оцінюють як важкий. Потрібні додаткові кошти на лікування. Для усіх небайдужих номер рахунку картки, який зараз на екрані. Або звертайтеся за телефоном нуль п'ятдесят шістсот вісімнадцять дев'яносто сорок два, що належить Ірині, матері дівчини. І до новин спортивних. Понад сто спортсменів з десяти областей України взяли участь в всеукраїнському турнірі з армреслінгу, який відбувся у Чернівецькому спорткомплексі «Олімпія». Традиційними змаганнями новостворена обласна федерація армспорту три роки тому почала відродження цього виду спорту в нашому краї, який нині користується великою популярністю серед молоді.
Останнім часом у нашому краї змагання з армреслінгу проводяться регулярно. Особливо популярними є виїзні тури, що проходять у різних районах області, які сприяють якнайширшому залученню до змагального процесу любителів боротьби на руках та виявленню спортивних талантів. Звітний же турнір можна вважати вершиною в піраміді всього змагального процесу, а до участі в ньому навіть запрошуються спортсмени з інших областей України.
Приємно констатувати, що з року в рік це вже третій турнір, який проводиться, приурочений до Дня Незалежності України в місті Чернівці. Вже сьогодні на даний момент більше ста учасників зареєстровано, близько десяти областей прислали своїх, скажімо так, спортсменів. І ми дуже сподіваємося, що і надалі ця кількість областей, а може і країн інших, буде тільки збільшуватись. Для цього працюємо.
Ми не очікували такого напливу учасників. У ваговій категорії сімдесят кілограмів у нас понад сорок п'ять учасників і врешті ваговій не менше тридцяти, тобто за сотню зашкалюють учасників.
Подібні змагання за участю представників різних спортивних шкіл сприяють не лише росту майстерності атлетів, а й розвитку армреслінгу в цілому в нашій державі.
Ми з нашою командою з Хмельницька приїхали по запрошенню Маріуса Байки. Ми дуже раді приїзду, що таке вітання і така організація. Вдячні чернівцям, що прийняли нас. І ми приїхали, звісно ж, вигравати, звичайно.
Ну, взагалі-то от, взаємозв'язки спортивні між Хмельниччиною і Буковиною дуже тісні, так і в ар- в армспорті теж. Це допомагає, так би мовити, і розвитку спорту, і вас, і в нас.
Так, звичайно, у нас дуже дружні відносини. Ми завжди на змаганнях підтримуємо один другого на чемпіонатах України, на міжнародних турнірах.
Сподівання хмельничан на перемогу справдилися, і їхній представник відсвяткував вікторію у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. Але беззаперечними фаворитами змагань вважалися господарі.
Прийшли спортсмени з усіх районів, з міста Чернівці, можна сказати, з усієї Буковини немає жодного кутка Буковини, звідки би спортсмен не прийшов. Навіть з-під самої Молдавії біля границі, і то прийшло троє спортсменів. Ми дуже задоволені, дуже задоволені.
А якщо сказати, на кого розраховуєте от, з наших, так би мовити, зірочок, богатирів?
Є, в, всі хороші наші спортсмени, але в принципі наші спортсмени не раз доводили, що школа армспорту в Чернівцях хороша і процвітає, перемагавши відомих майстрів спорту. Надіємось, що сьогодні вони повторять.
Буковинці підтвердили свої лідируючі позиції з-поміж інших суперників, зібравши найбільший медальний врожай і підкоривши призовий п'єдестал в усіх чотирьох змагальних номінаціях. Причому у двох сімдесят та дев'яносто кілограм вибороли перші місця, а в найпрестижнішій змагальній категорії понад дев'яносто кілограм перемогу відсвяткував спортсмен із Тернополя. Сергій Батюк, Іван Митрик, Тема дня, ТВА.
Після вчорашньої інформації про наближення головної футбольної команди краю до межі свого зникнення, ситуація з Буковиною так і не змінилася. Команда не планує виїжджати на суботній поєдинок в Алчевськ, її потихеньку покидають футболісти. А тим часом залишилося всього чотири дні до закінчення заявкового періоду. І вже після другого вересня поповнити свій склад новими гравцями, вихованцями місцевого футболу, за що ратував почесний президент Ф С К «Буковина» Віталій Михайлішин, чернівчани не зможуть. Здається, команда вже нікому не потрібна, адже навіть на нинішній сесії Чернівецької міської ради, яка проходила під головуванням її секретаря і водночас почесного президента Ф С К «Буковина» Віталія Михайлішина, про футбольну команду навіть не згадали. І перед завершенням випуску ще раз про головні теми дня. Виніс сміття отримав битою по голові. Вранці біля свого помешкання побили депутата обласної ради Назара Горука. Існування неіснуючого кілька років тому чоловік втратив свої документи, згодом ноги, а тепер починає втрачати й надію. Береженого і Бог береже. В Україні епідемія вірусного менінгіту. Є хворі й на Буковині. Сьогодні будемо прощатися, проте життя не стоїть на місці. Завтра зі свіжими новинами зустрінемося у темах дня. А до того часу я, Оксана Мотрук, бажаю усім нам не залежати від погодних умов.